Привіт! Підключайтесь. Сьогодні дивимось Одесу, таро-розклад для Одеси. Ви написали, що потрібно обов'язково подивитися з точки зору того, що там якісь питання з мером міста. Тому чекаю на вас, підключайтеся, будемо дивитися Одесу. Поки ви підключаєтесь, я роблю, як завжди, таро-розклад. Одеса та Одеська область, все, що вас цікавить, пишіть питання, будемо дивитися. Колоду я сьогодні взяла The Light Seers Tarot, ось така коробочка, Таро Провидця ще називається. І будемо дивитися Одесу. Пишіть, бачу ваші серденьки, дякую вам, дякую за реакцію, мені дуже приємно. Пишіть, які вас цікавлять питання з точки зору Одеси та Одеської області. А я поки що роблю розклад. <laughs> Мені вже подобається, можна збирати і не хвилюватися. Ну, але все ж таки, якщо ми вже зібралися, то будемо дивитися повний розклад. І що в нас є? Поїхали! <clears throat> Перше, центр ядро ситуації, те, навколо чого все відбуватиметься, і ми дивимося, як завжди, на найближчий місяць. Це в нас імператриця. Старший аркан, пряма карта, яка говорить про комфорт і комфортне знаходження в місті. Тобто хвилюватися вже... <laughs> Лєра, клас. Хвилюватися вже не потрібно, тому що імператриця – це про комфорт, комфортне знаходження, вона є вагітною, тобто тут весь всесвіт, тобто всесвіт, внутрішній всесвіт, який буде в Одесі, передмісті Одеси, це про комфорт. Крім того, це карта ще, яка надає зручне положення і матеріальне зручне положення. Я думаю, що це з якої точки зору? З точки зору того, що Одеса все ж таки у нас курортне місто, і, відповідно, питання з точки зору курорту і фінансування курорту, бачите, це як всесвіт, це як подорож, подорож до всесвіту. Багато хто там планує поїхати кудись в Україні, планує саме до Одеси з точки зору моря. І, на жаль, для Одеси це класно, але ви знаєте, що багато в нас точок моря окуповані, тому Одеса – це про матеріальний комфорт і комфортне знаходження саме в цьому місті. Ось за цією картою можна сказати, що вже можемо не хвилюватися і все ок. Але ми все ж таки з вами зібралися, будемо дивитися далі. Є друга карта, яка відповідає за центр ядро ситуації, і це диявол в негативному значенні. Диявол – це також карта Матеріальна, але вона надає обмеження. Я думаю, що з точки зору комфорту, вибачте, але тут питання грошей та бізнесу, з точки зору комфорту та бізнесу можуть бути деякі обмеження. Тобто, наприклад, велика кількість людей можуть там не пускати там до моря, біля моря, можуть не пускати до курорту, до якихось територій. Дьявол надає обмеження, і фінансово в тому числі. А тому можуть людей, які у кого бізнес, чи там оренда квартир, чи ще якось пов'язан з курортом, з морем, може бути проблематично, тому що дьявол надає обмеження. І дьявол надає залежність. Бачите, якщо подивитися тут на карту, він наче керує кимось. Тобто тут дуже важливо, ви будете знаходитися зі сторони того, хто керує, чи того, ким керують. І це обмеження для Одеси з чого? Є обмеження реально в керуванні. І це те, що ви мені писали, нещодавно хтось мені писав і просив подивитися Одесу, тому що там мер, чи його затримали, чи він десь знаходиться в СІЗО, чи щось ви мені таке писали. Так от, керуюче положення незрозуміло ким. Тому що це залежність. Але, не дивлячись на це, центр ядро ситуації – це про комфорт і про безпеку. Імператриця може народжувати тільки тоді, коли безпечно і комфортно, і матеріально комфортно. Це не карти вогню. Єдині обмеження, які можуть бути, це обмеження саме фінансові, і можуть бути обмеження з точки зору, я думаю, бізнесу і доходу людей, які там знаходяться. Поїхали далі. А те, що є зараз. Я думаю, зараз вісімка чаш, вона перевернута. А це карта емоцій, карта води. Ну, Одеса у нас про воду, про море, про доступ до моря. Можуть повертатися багато з тих, хто поїхав з міста, наприклад, на початку повномасштабної війни. І вісімка чаш надає відчуття, що вже можна повертатися, і це реально так. Якщо ви тримаєтесь і чекаєте, що треба їхати, я думаю, поїхали, вже можна, це карта вже повернення. Або залишення в якомусь негативному стані. Тобто, якщо хтось боявся, хвилюється за вибухи, емоційно некомфортно, бо чаша – це тільки про емоції. А якщо комусь не емоційно некомфортно, то краще все ж таки виїхати з міста для того, щоб заспокоїтись. Поясню, про що це. Я помітила, що під час війни ті, хто знаходилися в містах, де є або були активні обстріли, де було некомфортно якось, і не виїжджали взагалі ні разу, жодного разу з міста, психіка Досі так вона як напружена. І ось цей виїзд на певний час до іншого міста, до друзів, до області, вона наче послаблює таке напруження всередині. Так ось вісімка чаш говорить ще й про те, що якщо ви боїтесь, хвилюєтесь, дозвольте собі якийсь період, а вісімка чаш це може бути 8 днів, банально, тиждень побути десь в іншому місці для того, щоб послабити свій емоційний стан. Це про вісімку чаш. Що буде в нас є і буде зменшуватися? Вісімка монет. У вас чомусь розклад <laughs> не про війну, а про гроші. Ну, це Одеса і це про комфорт все ж таки, але вісімка чаш – це про матеріальний комфорт та матеріальне становище. Хоча імператриця надає комфортне знаходження на цій території, на Одесі та Одеській області, але вісімка чаш – це карта про там регулярну роботу, регулярний дохід та стабільність. І що тут є ще? Відлюдник. Відлюдник в негативному значенні, я витягнула ще одну карту. Вісімка чаш та відлюдник – це був якийсь план, наприклад, та ідея. Можливо, це у вас пов'язано з тими, хто керує, зараз не можу карту взяти, тими, хто керує містом, і виходить якісь обмеження, і у вас на даний час, найближчим місяцям, можуть змінювати за відлюдником напрямок руху. Ну, наприклад, там була якась стратегія та ідея, куди Одеса рухається, як вона себе поводить в разі війни і в разі обстрілу, що робити. У вас щось йде зі зміною керуючого положення і хто намагається керувати. І це зміна або неправильно обрана стратегія просування і руху в Одесі. Ну, наприклад, хтось говорив, що треба обмежити там дохід, треба обмежити людей там, не знаю, в відпочинку, не пускати до моря чи ще щось таке. Так от, ось це обмеження і неправильна стратегія, вона стоїть в позиції, яка буде зменшуватися. А це, ну, покращує ситуацію. Тобто це те, що буде відходити. Будуть якось заново планувати з точки зору обстрілу, з точки зору економіки. Тут дуже багато про економіки в розкладі, тому що тут, ну, майже нема вогню. Жезлів, я вам покажу зараз одна єдина карта жезлів. І тут більше про стратегію розвитку та стратегію поведінки Одеси під час цієї війни і взагалі найближчим часом. Те, що буде збільшуватися. Ось тут паж жезлів. Паж жезлів – це імпульс і бажання Не вогню з точки зору рашистів, а вогню з точки зору Одеси та військових, які знаходяться в Одесі. Тобто це про що? Це невеликий вогонь. Таке враження, що там можуть поставити якісь додаткові, там, не знаю, озброєння, велику техніку, яка може відстрілюватися саме з цієї території. Але це карта легкості і карта все ж таки успіху. Зараз ще одну карту подивлюсь, тому що це не про прильоти. Так, це дев'ятка жезлів, це про вогонь, який може летіти з території Одеси. Тобто, якщо у вас там не вистачало систем захисту, якщо не вистачало або не було там позицій, з яких там, наприклад, стріляли по там, рашистам, то можуть планувати поставити. І, до речі, це також є ось цьому відлюднику, який говорить, що змінюємо стратегію міста на краще. Відлюдник – це класне врахування досвіду інших міст, інших сел, там, де були бойові дії. Тобто зараз вже другий рік війни. І зараз вже можна взяти на озброєння досвід тих територій, де була окупація, які були деокуповані, для того, щоб тримати місто найкращою стратегією розвитку. Відлюдник – це рух. І у вас в Одесі він був в негативному значенні, тобто не використовувався досвід, наприклад, тих міст, які потрібні. А так от, буде, це зменшується, відлюдник в негативному значенні, він зменшиться, а збільшуватися буде правильний нормальний вогонь та відбивання вогню. Я думаю, що вам повинні поставити якісь нові устаткування, нове озброєння, можливо, нові системи захисту, тому що паж жезлів і дев'ятка жезлів – це карта успіху та перемоги. І перемоги стосовно вогню. Поїхали далі. Те, про що нам не говорять. Не говорять, але точно є. Це король жезлів, це карта військового керівництва. І у вас може зараз військове керівництво чи намагатися там захопити якусь владу, але вона позитивна. І те, скільки вона впливає на розвиток міста, на утримання міста, на допомогу місту, це все ж таки в сильній позиції, і це реально король жезлів, хтось у вас керує та тримає місто та область досить сильний. Крім того, бачите, тут є ще лев на карті, а лев – це тваринні інстинкти. Це дуже важливо для війни та військові, які воюють, які знаходяться в зоні бойових дій, або які там відбивають прильоти, тому що на інстинктах у людини досить багато в стресовій ситуації включаються саме тваринні інстинкти. Саме тваринні інстинкти допомагають там захиститися від вогню, побігти звідти, де не потрібно. Тому у вас якесь керівництво, військове саме керівництво, тому що король жезлів – це військове керівництво, враховує ось того лева, тваринні інстинкти, які є всередині, і це реально класно допомагає і буде допомагати Одесі та області. Дуже класна карта. Те, що є і про що говорять. Ось тут наматують, як кажуть, фігню в голові. Паж мечів – це невеличке розпускання інформації. Мечі відповідають за мислення, за ідеї і за інформаційний вплив. І ось тут є якась інформація, яка надається стосовно міста та області. Я бачу ваші питання, я зараз подивлюсь розклад і потім буду відповідати на ваші питання. І те, що говорить, є інформація, що все буде депресивно плохо. Луна погана, луна пряма, пряма луна, карта прямої луни, вона негативна. І це навіювання депресії, страхів, хвилювання. Тобто йде вброс інформації, що все погано. І луна – це не дії, луна – це емоції, луна – це занурення в емоції, луна – це відчуття переживання, якийсь депресивний стан. Тобто занурюють і можуть занурювати і показувати все як погано. По факту, те, що відкривають від всіх, контроль над територією та ситуацію на територію Одеси та Одеської області тримає король жезлів, не дивлячись на те, що зараз там відбувається з вашим там мером чи кимось. Тримання вогню є максимальне. Король – це максимальна карта психологічної маски, якою може бути військовою. І вона максимально сильна. Тобто більше вже нема куди. По факту є король жезлів, накручують вас на місяць, луна, і це місяць, і паж мечів – це вброс інформації. Тобто постійно, постійно заливається якась невеличка кількість інформації, яка вас може вводити в оману і робити боляче. По факту, можливо, результат найближчий місяць. Колесо фортуни, старший аркан, пряма карта, карта успіху. Карта реального фінансування. Карта говорить про те, що колесо фортуни, наче колесо судьби, тобто колесо долі. Тобто це можливості саме в той час використати військовим свою інтуїцію, коли потрібно, і це наче фарт. Це карта успіху, карта того, що є в Одесі та області максимально все, що потрібно, і озброєння, фінанси, повні фінанси, і озброєння, і кількість людей, яка потрібна, і все-все-все, що потрібно.
Намучують? Так, місяць, наводять в оману? Так, залякують? Однозначно так, і будуть залякувати, тому що місяць прямий є негативним, і він вводить в депресивний стан, але те, що відбувається зараз з містом і з вашими там керуючими, хто там знаходиться, це імператриця і це комфортно, це те, що треба для міста саме зараз. Тому я хочу сказати, що у вас розклад дуже-дуже позитивний, і він для вас, для Одеси та Одеської області, він є трансформаційним в кращу сторону. Те, що відбувається зараз, повний контроль над вогнем і максимально все, що вони можуть робити, і ще й використовують свою інтуїцію. Це максимально класно для успіху. Тобто, бачите, тут на карті, на монетах балансує на одній нозі. Ви навіть на одній нозі <laughs> можете тримати перемогу і тримати місто. Тому тут можемо не хвилюватися точно. А тепер люблю я такі розклади дивитися. Зараз буду дивитися ваші питання стосовно Одеси та Одеської області. Нагадую, що завтра у нас майстер-клас з архетипу сили для всіх, хто народився в листопаді або 11 числа будь-якого місяця. Приєднуйтесь, він буде в записі, у вас буде ще доступ 3 місяці до запису. Можете подивитися, розібратися з точки зору, яке дитинство, які травми, що робити, як робити, чому є питання з тілом, чому багато там питань з зовнішньості, чому ви часто до себе прискіпуєтесь. Ну і, звичайно, для дітей це з точки зору розвитку та виховання, дитячих криз дітей. Тобто це дуже-дуже важливо знати, як свою дитину виховувати, особливо в період кризи, тому що кризи є дитячі всі, але загальна психологія, вона ділить кризи вікові, по віку. А я ще вам додаю з точки зору архетипу дати народження. Це набагато простіше виховувати, допомагати своїй дитині. Тому чекаю вас завтра о 12:00, це 2,5 години, майстер-клас «Архетип сила». Поїхала дивитися ваші питання з точки зору Одеси та Одеської області. Лера, смотрим, потім розкажу. Добре, дивіться уважно. Зерновий договір буде продовжено? О, 100%. Туз монет, карта землі, карта, бачите, туз, який надає рост і який наче надає, ну, як зерно, тобто коріння. Це так, і цей договір буде ще нести і матеріальний класний дохід. Туз – це карта імпульсу і бажання це зробити зі всіх сторін, тому можете не хвилюватися. Місто Южне буде в безпеці цього місяця.
Ну, звичайно. Імператриця та сама комфорт, і безпека, і таке стабільне положення. Імператриця дуже любить стабільне. Єдине, що у вас, це туз чаш в негативному значенні, а це ваші емоції. Бачите, тримаєте в руці в себе всередині чаші свої емоції, які вас, можливо, наповнюють не дуже комфортно, бо у вас він перевернутий. Тут треба вміти фокусувати свою увагу на гарному, на позитивному. І реально зараз багато позитивного. Це гарне вміння психіки відволікатися і знаходити позитивно будь-чому. Крім того, у вас імператриця – це і стабільно, і комфортно, і безпечно, тому хвилюватися нема чого. А залишиться Труханов мером Одеси. Так. Паж жезлів – це не старший аркан, який би 100%, але паж жезлів зараз робиться абсолютно все для того, щоб залишитися мером Одеси. Крім того, вісімка чаш. От якби була пряма карта, я б сказала, він уходить і буде йти. Ні, він тримається і буде триматися до останнього. Тобто це карта ось пряма, це карта вже треба йти. І реально, коли випадає вісімка чаш, він тримається за дохле місце для себе. Вибачте за мої слова, але вісімка чаш – це коли вже переповнено і треба вже йти. Ні, він буде триматися до останнього. Паж жезлів зараз по жезлам робляться абсолютно все для того, щоб утриматися на цьому місці. Так. Доброго вечора. Підкажіть, будь ласка, в Малиновському районі прильоти. Стріляти можуть, тому що у нас також паж жезлів, але пажи – це невелика кількість вогню, і я думаю, що будуть відбивати з точки зору все ж таки карта пряма. Але що тут є? У вас є великі страхи, луна, місяць, і фул – це блазень, старший аркан. Скоріше за все, у вас є страхи за дитину чи дітей, які у вас є, чи ваші близькі дітей. Так от, це якісь материнські страхи за дітей. Ось у вас страхів більше, ніж реально фактично там є якісь дії. Тому хвилюватися не потрібно, тут треба реально вірити в сили ваших. Бачили в розкладі, у вас гарний король жезлів, ваших військових. Тому так хвилюватися не треба, ви себе більше накручуєте, ніж є фактично. Але це такий досить глибокий страх за дітей та оточення. Це може бути за фул, блазень. За блазням, як діти або люди, які займають діти. Тобто, якщо у вас батьки не працездатні і вони ведуть себе як діти, або вони досить літнього віку, то ви можете їх сприймати реально як дітей і також за них хвилюватися. Тут за цього робити не потрібно.
Чи будуть прильоти масив Радужний? Ні, не повинна, тому що маг, старший аркан, це карта пряма, не повинна. Крім того, імператор. Це карта військових, і там у вас або дуже класна система захисту стоїть, або тримають військові, тому не повинно бути прильотів. Чи будуть масові нальоти дронів в травні? Не повинно бути. Дивіться, тут, по-перше, паж мечів, хоча паж мечів часто і надає якісь постріли, але це не... Якщо будуть якісь дрони, то мені здається, це не ті, що будуть обстрілювати, це ті, що буде якась розвідка, тому що або з камерами, або що якісь там розрахунки будуть намагатися считати, тому що паж мечів – це пошук інформації. І начебто, якщо це будуть дрони, то вони будуть як шукати інформацію, але вони не будуть нести в собі вогонь і не будуть небезпечними. Що є у вас? У вас є жриця в негативному значенні, а жриця надає подвійний світ. А тут здебільшого будуть намагатися впливати на місто та область диверсійні групи, тобто намагатися розхитувати місто будуть зсередини. І ось ця інформація, яку будуть заливати, а ви бачили, ми дивилися в розкладі, у вас був постійно паж мечів, і ще там інформація стосовно депресивної ситуації, тобто стосовно місяця. Тобто будуть заливати і розповсюджувати якусь пропаганду, негативну пропаганду, створюючи подвійний світ, щоб якнаймога більше притягнути на себе людей для підтримки. На жаль, і це реально існуючий подвійний світ. Ви знаєте, я скільки не дивлюсь Одесу, і ви можете в Ютубі подивитися мої відеоролики, там багато, досить багато у вас випадає саме жриця, і в Одесі дуже сильно працюють перетягування людей на свою сторону. Тобто рашисти працюють не стільки прямолінійними обстрілами, скільки заволіканням і створенням подвійного світу. І це є досить негативним для міста. Я не дуже розумію ваше питання. Розганяють захват Одеси і окупація? Поясніть, будь ласка, що ви написали, щоб я могла подивитися.
Ви маєте на увазі, для чого диверсійні групи? Жриця, так, це створення другого світу, тобто, щоб люди підтримали там приєднання і намагання зайти Росії в Одесу. Це по-перше, і по-друге, щоб була підтримка всередині, тому що, ну, коли заходять війська, то, відповідно, люди стають проти, і вони розуміють, що в них нема підтримки. Чим більше вони будуть створювати ось таку подвійний світ за жрицею, де тут карта я, за ось цією жрицею, чим більше вони будуть створювати подвійний світ, тим більше в них буде підтримки. І ось ця жриця постійно випадає в Одесі. Не пишете ви, ну, я думаю, я відповіла на ваше питання. Тоді, якщо питань більше нема, зберігаю я ефір, як завжди, будемо дивитися далі. На наступному тижні наступний прямий ефір. Я рада вас бачити. Якщо вам подобається моє таро, якщо вам подобається саме психологічне таро, ви можете його навчитися. І 24 червня в мене стартує новий потік, нове навчання психологічного таро. Це буде 4 модулі та 4 терапевтичні практикуми. Пишіть, хто хоче володіти таро професійно з точки зору психології та робити розклади психологічні. Так, ви пишете інформаційно розганяє. Так, інформаційно розганяє для того, щоб була всередині підтримка. Це праця жриця в негативному значенні, це праця на два світи. Тобто є один світ реальний, який жриця показує, тобто, що Одеса проти там, вторгнення, проти війни і так далі. А по-друге, жриця – це праця з кожним там окремо або з якимись групами людей, які будуть підтримувати і агітувати, наприклад. Це подвійний світ. І у жриці він дуже-дуже сильний подвійний світ. І інколи у жриці перетягує другий світ більше, ніж за реальний. Так от праця більше йде, ви бачили розклад, перекрутіть, якщо ви не запам'ятали, розклад. У нас повсюду паж мечів, тобто це вброси такі інформації, залякування людей, щоб вони намагалися перейти, на жаль, на іншу сторону. Це пропаганда і реальна професійна пропаганда, тому що місто розбити вони можуть, як ми помітили, і ніхто <laughs> їм віддавати ніяке місто не буде. А ось підтримку з точки зору людей, які там знаходяться, вони будуть намагатися отримати. Це інформаційна війна, вона, як правило, непомітна, але вона дуже сильно впливає на людей, тому що якщо людина не має критичного мислення в своєму мозку, то вона ведеться на будь-яку фігню, яку вбрасують рашисти.
Так, і вам дякую. Дякую за питання. Я рада вас бачити. Чекаю завтра вас на майстер-класі. Хто бажає, для всіх, хто народився у листопаді або 11 числа будь-якого місяця. Зберігаю ефір. До нових зустрічей. Будемо далі дивитися ваші розклади на наступному тижні. Пока-пока.